Помста дівчини, яка вразила Македонського. Македонська армія захопила грецьке місто, і один з офіцерів зґвалтував знатну жінку на ім'я Тіма. Після цього він зажадав видати скарби її родини. Жінка спокійно відповіла, що вони заховані в колодязі біля її будинку. Солдат повірив і пішов за нею у двір. Коли він нахилився над колодязем, перевіряючи дно, вона різко штовхнула його ззаду, офіцер впав у глибоку яму. Тіма методично тягала з саду важкі камені і скидала їх на нього. Через кілька годин її схопили і привели до самого царя. Вона трималася з гідністю і не благала про пощаду. Олександр запитав: "Навіщо ти це зробила?" Жінка відповіла: "Тому що я була не тільки його жертвою, а й його суддею". Великий завойовник довго дивився на неї мовчки, потім вимовив: "Звільніть її. Така жінка прикрашає навіть завойоване місто".